Чергові покращення від нашої влади, друзі. Покращення, які вивернуть наші гаманці і кишені. Отже, влада внесла зміни в чинне законодавство, і тепер кожні три місяці ми з вами повинні надавати доступ до приміщень, а також до своїх лічильників. Так, лічильників гарячої, холодної води, газу і інших, якщо вони у вас є. Кожні три місяці будуть перевірки, ви повинні допустити до себе в помешкання перевіряючих. І, звичайно, владі абсолютно до одного місця, що, можливо, ви в цей час не зможете, відсутні, особливо велике запитання до мешканців Херсону, Миколаєву, Харкова, до тих мешканців, які зараз полишили свої домівки і вимушено знаходяться як переселенці чи на Західній Україні, чи, можливо, десь інде. Вони повинні приїхати і дати доступ. А якщо не дадуть доступ, то для них будуть адміністративні стягнення у вигляді штрафних санкцій. І байдуже владі, абсолютно байдуже владі на те, що, можливо, ви бусифікований, ну так, мобілізований, так? І захищаєте тих самих перевіряльників чи владу. Вас, напевно, повинні відпустити з фронту для того, щоб ви раз в три місяці приїхали і дали змогу перевірити ваші лічильники. Ні, цього в законі немає. Ви повинні з'явитися, якщо ви не з'явитеся по відповідному письмовому повідомленню, яку, яке вам надішлють поштою, то до вас застосують санкції. Отака така ситуація, друзі, отаке покращення. Кожен день наші держиморди прокидаються і придумують нам чергові покращення. Придумують, як викрутити руки, стягнути гроші або, відповідно, створити нам проблеми. Це українські реалії, це українська влада. Це та влада, яка фактично є антинародною. І очолює цю піраміду, ну, звичайно ж, сонцеликий, бо не втік Володимир Зеленський. Той, який бикує і показує навіть нашим стратегічним партнерам, що він цар гори. Всі закони, які у нас в Україні генеруються і згенеровані, вони антинародні. І нова влада, я сподіваюся, що вона рано чи пізно прийде в Україну, як на мене, має ключове завдання. Все законодавство, яке наприймали як мінімум, як мінімум з дві тисячі чотирнадцятого року, треба викинути у смітник. А можливо і раніше. Треба вносити серйозні зміни в Конституцію, закріпивши, забетонувавши там непорушними права і свободи. Треба надати можливість громадянам захищати себе і своє, свою, свою власність. І тоді зовнішній агресор буде дуже добре думати, коли у вас буде нарізна легальна зброя, І автоматично, як в Сполучених Штатах Америки. І тоді дуже добре буде думати держиморда, чи обмежувати ваші права свободи, чи вломуватися до вас в будівлю, в квартиру, коли у вас буде право застосовувати зброю для захисту себе і свого, свого майна. Ці базові речі, вони повинні бути закріплені в українському законодавстві, як і право вибору, якого у українців немає. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Як ви? Чи ви готові надавати доступ до своїх помешкань? Тим більше, що з цими перевіряльниками можуть вже прийти і бусифікатори, ви ж розумієте? Прийти бусифікатори і вас, тепленького, погнати, захищати держиморд заброньованих ментів, заброньованих держслужбовців, яких у нас більше двох мільйонів. А членами родин з бюджетниками це майже всі десять мільйонів тих, хто паразитують на нас і на нашому житті.